Як зробити чудову сім'ю лебедів з паперу? Візьміть квадратний папір, наприклад, двадцять на двадцять сантиметрів, будь-якого кольору. Розташуйте ось таким чином, ніби як ромбік, і зігніть по діагоналі навпіл. Нижній кутик підніміть догори, гарненько все співставте, пальчиком донизу, праворуч проведіть і ліворуч. Розкриваємо, перекрутіть квадрат на столі і так само зігніть по іншій діагоналі. Є, так? Розкрийте і зігніть ось тут. Тобто ми ось цей лівий верхній трикутничок маємо розділити навпіл. Ось так пальчиком вирівнюємо тут і пальчиком догори. І робимо складку. Там не потрібно проводити, лише з лівої сторони робимо складку. Є, так? Ось така складка у вас має бути. Так само зробіть з протилежної сторони. Пригинаємо праву сторону до центральної складки. Гарненько все вирівняйте. Коли вирівняли, ось тут, ось так, за центральною складкою, проводьте пальчиком догори і праворуч робіть складку. Бачите, маємо дві такі складки навскоси зверху. Перекрутіть заготовку на столі. І так само ще зробіть одну складку зверху. З лівої сторони. І зробіть таку саму складку з правої сторони зверху.
Є, бачите? І тепер правий кутик до місця перетину потрібно поставити місце перетину складок і зафіксуйте нову складку вертикальну таку. Тепер відігніть цей кутик з центру в праву сторону. Так, ось тут маємо вирівняти, щоб папірчик був ось тут, ніби продовження цієї діагональної складки. Якраз на цьому місці має починатися трикутничок. Ось так от. І тоді вже фіксуємо нову складку, робимо. Гарненько нігтиком можете прогладити. Переверніть заготовку на іншу сторону. Це обов'язково. І ось тут з правої сторони потрібно пригнути папір до центру. Бачите, оцю складку ми фіксуємо. І тепер в праву сторону ось так от ми папір вигинаємо. Це ми робимо крила майбутнє для нашого лебедя. Для лебедя тати або для лебедя мами. Є так. Тепер знизу оцю складку маєте загнути. Так, по центру тепер в праву сторону маємо відігнути папір. Це вже буде інше крило для нашого орігамі пташки. До речі, якщо вам щось не зрозуміло, то ви завжди можете перемотати назад або вперед. Також можете подивитися уповільнено, змінивши швидкість налаштування програвання в програвачі плеєра YouTube. Переверніть заготовку на іншу сторону. Ось тут у вас має бути ось так, ніби така кишенька з отвором. Це обов'язково, саме так розташуйте папір. І зверху, тепер ось цей трикутничок, ми маємо зігнути навпіл. Тобто, щоб його верхня ліва сторона співпала з горизонтальною центральною складкою. Гарненько все співставляйте.
І фіксуйте папір. Але складку робіть не до кінця праворуч, а десь якийсь проміжок залиште. Тепер перекрутіть заготовку на столі. І ось тут маємо загнути ще ось так от. Ніби такий трикутничок загинаємо. Тобто права верхня сторона має співпасти з горизонтальною складкою центральною, і ось так зробили. І так само тепер з протилежної сторони, з лівої, маємо зробити таку складку. Гарненько співставте від центральної точки перетину всіх складок центральної точки, щоб і до місця перетину тої складки зверху і збоку. Ось так, бачите, має бути такий ніби трикутничок у нас. Вигин такий. Три складки ось такі мають бути. Тепер знизу зігніть трикутничок навпіл, тобто нижній краєчок лівий маємо співставити з горизонтальною центральною складкою. Співставляйте і робіть складку, фіксуйте, тобто нігтиком так проводьте. Є, так? Перекрутіть на столі. І складку тепер робимо зліва. Маю надію, ви вже можете це робити дуже легко. Є, зробили цю складку, так? Є. І так само вже з іншої сторони. Ми ніби робимо таке віддзеркалення попередніх трьох складок, які ми робили з іншої сторони заготовки. Ось так маєте, так? Є. Тепер потрібно верхній край пригнути до нижнього. Бачите, ось так. Бачите, вже ніби крило ось те у вас має бути таке. Крило, ось такий трикутничок обов'язково має бути ось так зверху у вас. І дивитись в праву сторону. І тепер пальчиками знизу, отак от, ми зараз складаємо шию. Правою рукою притримуйте, і ці трикутнички, от тим складочкам, які ми нещодавно зробили, їх маємо зігнути, бачите? Тіло вже лебедя видно, так? І це шия. Ось так. Вирівнюйте. І ось так пальчиками закриваємо папір. Ніби ховаємо всерединку туди. Бачите?
Вже є довга шия для цього нашого красеня лебедя, для лебедя мами або для лебедя тата. Є два крила майбутніх. І ось така заготовка у вас має бути. Бачите, просто робиться. Нічого складного нема. І тепер відігніть крило і загніть папір ось так в ліву сторону донизу. Це ми зараз будемо робити його задню частину цього птаха. Відігніть назад, розкрийте. І тепер маєте ніби туди всерединку заховати. Зафіксуйте отак складки. І тепер по нижньому трикутнику потрібно буде зігнути папір туди всерединку. Це ми його так ховаємо туди. Є, загнули. І тепер ось так по центру пальчиком натисніть. Натисніть, оп. І закрийте ніби папір. Бачите, ось такий хвостик у нас має бути. Бачите, легкотня. Якщо вам важко, просто спробуйте ще раз. Другий раз завжди буде легше. І тепер знизу потрібно зробити ось таку складку. Ми маємо заховати папір туди всередину. Це ніби такий животик буде для нашого лебедя. Орігамі. Ховаємо. Ось так от. Лебідь потім буде стояти на цьому животику. Або плавати десь у річці уявній. Або аплікацію можете зробити з синього картону. Ніби озеро для лебедя зможете зробити потім. Так само тепер з протилежної сторони потрібно буде заховати папірчик туди всерединку. Згинаєте і ховаєте. Гарненько фіксуйте нові складки. Ось так. І тепер починаємо робити голову для пташки лебедя цього. Зігніть ось так зверху, але так десь дві третини знизу лишіть і одну третину зверху загніть. Ну, це наближено так. Є, зробили так.
Тепер розкрийте ось так. Бачите, є дві складки. І пальчиком ось так притискайте справа, і зліва, опа, ось так зробіть. Бачите, ми ніби так загнули, і по центру потрібно туди так заплющити папірчик туди. Ось так. Є. Ось така задня частина голови готова. І тепер будемо загинати папір донизу. Бачите, робимо складку навскоси. Так. Є таке. Розігніть назад. І тепер потрібно пальчиком лівої руки або правої. Ми маємо там папірчик із серединки. Ми маємо його ніби витягнути. Ось так тут трошки може бути спочатку не дуже зручно, але ви зараз побачите, як воно витягується. Пробуйте різні варіанти. Якщо у вас класно все розкривається дуже швидко, то це дуже вам добре, дуже пощастило. Тут треба трошки от правильно вміти потягнути папірчик, щоб ніби такі ромбики зверху зробилися. Так, пальчиками там спробуйте якось всерединку. Ніби ось так розкриваємо, бачите, розкрили. І ось так з правої сторони притискаємо, бачите, от такі ромбики зверху, бачите? Ось так ми ніби є, так? Ось така краса має бути, бачите? І так само з іншої сторони. Ніби таке лезо кінжала у нас вийшло. За формою такий ромб неправильної форми. Тепер загніть кутик догори ліворуч. Це ми починаємо робити дзьобика для нашого пташки-лебедя. Зробіть складку назад, в праву сторону. Бачите? Ось так, подивіться, яка гарна голова буде в лебедя. Є, це ми визначили такі дві складки. І тепер дві з них потрібно буде пригнути в протилежну сторону. Ось так пальчиками ці верхні робимо догори, а нижню ховаємо так. Ось так от. Якщо дуже швидко, то уповільніть відео в програвачі плеєра YouTube і подивіться ще раз. Після цього ви можете вже дзьоб розмалювати червоним маркером, фломастером, олівчиком або червоною ручкою.
Це чисто такий декоративний момент, щоб пташка-лебедь виглядала дуже гарно. Бачите, буде червоний дзьобик. Можливо, якщо нема червоного, можете взяти, зробити помаранчевим або розовим, або можете залишити білим дзьобик. Це вже як у вас виходить. І також можете намалювати очі. Наприклад, можна зробити таку дужку. І ось так зробимо. Такі вії намалювали. І з протилежної сторони голови робимо ось таке гарне око для нашого лебедя. Тепер його можна поставити, поправити крила. Бачите. Ну що, давайте зробимо тепер лебедя-дитинча. Це дуже легко. Візьміть маленький квадрат паперу, який менше, ніж той, який ми використовували раніше. Десь один до чотирьох. Наприклад, можете взяти п'ять на п'ять сантиметрів квадратик. Або десять на десять. І зігніть його навпіл по діагоналі. Розкривайте. Тепер по іншій діагоналі зігніть навпіл цей квадратик. Розкрийте. Тепер робимо з лівої сторони ось так навпіл. Я думаю, якщо ви щойно зі мною робили лебедя маму або лебедя тато, ви ці кроки вже дуже чудово розумієте, що ми зараз робимо, які складки ми зараз робимо. І це дуже просто робиться зараз. Так само зігніть з протилежної сторони, з верхньої правої. Робимо таку складку навскоси. Є, так. Перекрутіть на столі, зігніть навпіл зверху навскоси.
Вирівнюйте по центральній складці і ось так от пальчиком фіксуйте нову складку. Є. Зігніть тут навпіл, з правої вже сторони, зверху. Є, так? Відігніть папір до правої сторони. Так. Якщо щось не виходить, то можете поправити. Так як тут маленький папірчик використовуємо, то може бути не так зручно. Тепер нижню праву сторону зігніть по тій складці, яку ми робили. Є, так. І тепер центральну складку зробіть. Ось так. Це ми зараз також робимо крила для дитинча лебедя. Бачите, такі крила будуть в нас. Тепер загніть верхню сторону. Ось так донизу, ніби ми накриваємо. Будьте тут уважні, потрібно іменно ніби заховати папір, який був знизу. Ось так, дивіться, крила у вас має бути дивитись догори. І тепер починаємо робити шию. Ось так папір з лівої сторони робимо. Розкрийте назад. Розкриваємо тут папір. І зараз потрібно ось так пальчиком в центр. Тут з лівої сторони, бачите, ось таким чином дві складки переробили і оп, закриваємо ось так от. Ми ніби так вивернули цей папір. Тепер загинаємо ось так. Це починаємо робити голову для дитинчати лебедя.
Є, зробили так, так. Розкрийте назад папір. Тепер пальчиками ось так от. Натискаємо в центр. І ніби так вигинаємо папірчик. Є, так. Змогли отримати таку річ. Тепер робимо хвостик. Так, туди ніби в ліву сторону папірчик. І десь наближено ось так от. Зробіть складку. Тепер розкриваємо. Так. Ці складки дві ось так зробіть. І хвостик ніби туди всерединку ми заховали. Цей папірчик, так? Є, так? Тепер цей трикутничок зверху, ми його в праву сторону робимо складку, ніби вирівнюємо зверху і тепер назад. Це ми робимо дзьоб для дитинча лебедя. І ось так от ці складки ховаєте туди. Та зараз робимо дзьобик такий. Туди заховайте цей папірчик. Можете, якщо по центру не виходить, трошки так вбік заховати. І ніби накрити папірчиком. Ось так от. Бачите, такий дзьобик для маленького лебедя. Так. Тепер ось цей знизу папірчик пальчиком вигинаємо. Ось так от. Це робимо зараз хвостик для лебедя, бачите? Ось так от десь робимо. І тоді робимо складку, вже фіксуємо.
Так, відігніть крило. І тепер ось таку складку робимо. І в іншу сторону, ніби так робимо хвостик, щоб догори був. Бачите, ось так дві складки зробили. І тепер розправляємо папір. І вже таким чином, ніби як ми робили дзьобик на голові мами лебедя або тата лебедя, ніби таким чином і тут папірчик згинаємо, бачите, і робимо вже такий хвостик для цієї пташеняти. Так, є. І тепер потрібно буде папірчик загнути туди всерединку. Спочатку ми догори гарненько фіксуємо, щоб його легше було зігнути. Так само з протилежної сторони, на іншому боці пташенятки ми ніби вигнули так папірчики, але основне ми зробили складки. Тепер відкриваємо знизу і просто за тими самими складками ми ховаємо папірчик вже всерединку. Це такий животик так само буде цієї пташенятки. Є, так. Загнули, так, змогли таке зробити. І ось так крила можете поправити, там пальчиками загнути і так вигнути, ніби, щоб він ніби як біжить або пливе дуже швиденько. Можете взяти фломастер, намалювати око, вії. І можете так само дзьобика замалювати червоним кольором. Підпишіться, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок. І ви могли би написати в коментарях під цим відео, чи змогли ви зробити таких пташенят-лебедів. Дякую, що дивитесь канал Цікаві саморобки.